Ну ось я вже і на двір вийшов, бачите. В принципі, все вообще замечательно. Блін, я чесно скажу, дуже вражений. Я, блін, думав, набагато тяжче це буде, набагато гірше себе буде почувати. Мені пропонували знеболююче, ну навіть не бачу в ньому сенсу. Може, там на ніч щось трошки якось поміняється, ну поки що взагалі почуваю себе чудово. Це вийшов в машині взяти провод, тому що телефон сідає. <laughs> А мені ж треба бути з вами на зв'язку. Так що, друзі, блін, ще раз наголошую, от хто там вагається, переживає, що воно там якось тяжко проходить ця операція. Просто у людей багатьох досвід є, коли це всі хрящі вибивали киянками і зубілами, понімаєте? Тому, ну, може, якось раніше воно було і тяжко. А зараз дуже класно, тому дуже рекомендую. От клініка HBMedical дуже чітко все зробили. Ви бачите, навіть не синців, нічого нема. Так що дуже-дуже рекомендую. Заїжджайте і нарешті почніть дихати вільно і насолоджуватись там вообще запахами. Да я думаю, і вкуси зміняться. Так що всім добра.